Перший наш гість, як це часто буває, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії у відставці. Зараз ми його побачимо і попитаємо, що відбувається на фронтах. Доброго здоров'я, пане Олексій, дякую, що доєднуєтесь.
Вітаю вас. Вітаю.
Яке загадко, загадкове слова я чую з фронтів. Користуючись туманом, російські війська кудись там про, про, пройшли, кудись зайшли, щось зробили. І таке у мене враження, що туман якось заважає тільки українцям, а росіянам він допомагає. Ну, якби було так, що там туман і там туман, вони тут зайшли, а ми отут зайшли. Ну і тоді я розумію, окей, туман для всіх туман, наші тут трошечки про, про, прогавили, а росіяни там трошечки прогавили. Ну, отак, так, така ситуація на фронті. А чому росіянам туман допомагає, нам заважає?
Ну, коли і тім, і тім погода однаково впливає, це коли йде, ну, наприклад, футбольне змагання. Сьогодні, до речі, ми очікуємо дуже цікавий футбольний матч. З нашою збірною будемо за них вболівати. Тоді, коли однакове завдання, треба обом перемогти, то е, дощ чи туман впливає однаково на обидві команди. Коли в даній ситуації, ну, може, не дуже таке добре порівняння з, зі спортом, але ну, так воно буде більш вочевидь. Коли ми обороняємось, а росіяни наступають, і ми використовуємо велику кількість дронів для того, щоб перехоплювати російські е, Д Р Г і ті, які хочуть інфільтруватися через наші вогневі позиції, то, вочевидь, коли нам це важко робити завдяки туману, то росіян з'являється більше шансів. Якщо б і нам важче в цьому, в цьому плані, і росіянам простіше робити наступальні дії. Якщо було б навпаки, і не якщо, а коли буде навпаки, коли ми, ми будемо наступати, росіяни оборонятися, то туман буде грати на руку росіян тоді. Поки, ну, нам, в смислі, зараз він грає на руку росіян.
Дивіться, але в принципі фронт знаходиться в більш-менш статичному стані. Чому я так кажу, що на Запоріжжі ми трошечки там відступаємо, а під Покровським така мінливість, а Селідово-Покровськ зруйнували дорогу, тобто перервали логістику українці росіянам. Тобто десь трошки ми попереду, десь трошки росіяни, але в принципі ніяких суттєвих змін на фронті не відбувається, попри те, що тиждень тому стояв великий зойк, всі кричали, що зараз віддамо Покровськ. І коли я казав, що вже мені перший раз сказали, що віддамо в травні минулого року, то я, то мені на мене дивилися як на ідіота. Я кажу, ну я ж веду програму, я ж пам'ятаю, коли що я кажу, подай приблизно. І я пам'ятаю, що навіть з паном Олексієм Гетьманом в травні двадцять четвертого ми сиділи і якраз розмовляли, от так, як сьогодні. Ой, там зараз таке щось на, таке небезпечне на Покровську.
Знаєте, пане Микола, це, Це так приємно чути від вас.
Ну, от воно вже два, півтора роки небезпечне.
Ви знаєте, це дуже приємно від вас чути, тому що я останні десь місяць, ще не менше, я постійно на цьому, я, я пропоную взагалі робити такі речі, брати олівець, папір і записувати, хто що казав, ну хоча б одну людину якусь чи декілька, а потім подивитися, чи від, збулося те, що вона казала, чи не збулося. А потім задати, задатись питанням самому себе, чи варто цих людей далі слухати. Це є внутрішня інформаційна гігієна, тому що, ну, слухайте, все пропало, залишились години, залишились там один день, не можна постачати зброю, взагалі повністю перекрита логістика, а гарнізон, наприклад, під Покровськом воює, а зброю не можна привезти, патрони не можна привезти, але чимось він воює до ста бойових зіткнень за день і так далі. Тобто такі очевидні такі речі, які кажуть, вони вочевидь розбира... розбиваються, а ну, дуже просту аргументацію. Ну, наприклад, проста аргументація. Не можна перекрити повітряний простір повністю. Два гелікоптери прилетіли. Повністю перекрити, можливо, щось підвозити. Ведуть бойові дії, що заводи якісь таємні є на, на Покровську чи біля лінії фронту. Ні, значить, якимось чином підвозити. Ну і так далі. Тобто таких вкидів, я думаю, що ці люди, які роблять такі вкиди, вони хочуть таким чином привернути до себе увагу, бо або виконують, хай буде краще, щоб хотіли привернути до себе увагу. Всі ми хочемо бути відомими, там, успішними, щоб нас дивилися, ну не всі, ну багато хто так хоче. І, і якщо така мета у людини, ну раді Бога, давайте, хай, хай продовжує ці розповідати, тільки ми маємо далі не слухати. А якщо це інша якась мета, тобто посіяти сумнів, ви знаєте, ці були, коли була розмова про те, що прийнято політичне рішення не відходити з Покровська, мої знайомі і в Покровську, і в Мирнограді, і, і в Константинові кажуть, що нас тут залишать е, насмерть. Я говорю, да нічого, що взяв? Ну була ж така заява. Потім виходить Зеленський, каже, рішення про відвід військ Покровська буде приймати вічно військово, ніякого там політичного підґрунтя немає. А де ті люди, які це казали? Їм хоч, ну знаєте, по-простому кажучи, по, по, по-армійськи, по-пацанськи по уші надавати за таке. А, але вони очі сорокам не позичають і...
Та, я, я погоджуюсь, пане Олексію, я погоджуюсь, але мене, мене, мене навіть не те, що дратує, а я посміхаюся, коли я, от, припустимо, місяць тому, чи два, чи три, ой, от зараз хтось, коментатор, журналіст, ой, зараз впаде, зараз впаде, зараз впаде.
Ах, ну так,
Потім не падає, не падає, сьогодні хтось скаже, не впаде, він каже, а я завжди казав, що не впаде.
не треба йти на поводу.
Я кажу, ну ти брешеш знов, і тоді брехав, і зараз брешеш.
Ну це взагалі, слухайте, це сором. Це сором, це сором. Ну, ну як, ну, має бути гідність, в будь-якій професії має бути гідність, в журналістській професії гідність. Ну, якщо нема гідності, то її не буде. А з приводу лінії фронту, от ви е, теж, ну, дуже приємно сьогодні розмова виходить. Е, Є, коли ми кажемо стабільна чи нестабільна лінія фронту, тобто ми використовуємо словосполучення лінія фронту, тобто це військове, це має бути якесь військове тлумачення, не е, там поетичне, художнє, спортивне, бізнес, а військове тлумачення. Так військове розуміння стабіль, стабільна лінія фронту, це коли флуктуація лінії фронту відбувається на е, рівні там не більше там, ну, скажімо так, одного-двох відсотків приблизно. По, я маю на увазі відстані. Так само приблизно коливалася лінія фронту навіть під час Першої світової війни, яку ми вважаємо повністю окопною війною, і начебто нічого не рухалося. Рухалась приблизно так само, як рухається зараз наша лінія фронту. Тобто, з військової точки зору, сьогоднішня лінія фронту, всі тисяча двісті сорок п'ять кілометрів, вважається лінія фронту, вважається стабілізований. Є незначні успіхи у росіян, ми потім відбиваємо позиції, є, є незначні успіхи у нас, поки іде, от зараз ми перейшли в фазу, принаймні поки що, коли пішла війна на виснаження. От зараз саме йде війна на виснаження. Ніяких суттєвих просувань у росіян немає. На жаль, і у нас суттєвих просувань немає, але що, що не менше, ми відбиваємо деякі позиції, які до цього або були втрачені, або робимо там локальне контрнаступальне дії, ну, Добропільський напрямок, інші напрямки. Тому давайте відноситись спокійно до інформації і запам'ятайте, за все ж таки запам'ятовувати. Хто що казав, не потім не тикайте йому це в обличчя, якесь відео, що ти ж казав зовсім інше, а просто для себе зробити висновок, чи варто цю людину далі слухати. От що важливо. Це і є внутрішня інформаційна гігієна. Здоровіше буде.
На Запоріжжі там нібито якісь захоплення невеликих дуже населених пунктів відбуваються, і якби таке враження, що ворог зосередився якраз на Запорізькому напрямку.
Емоційно.
Наскільки це відповідає дійсності, чи треба там якось спеціально туди дивитися, чи є там небезпека для українського війська, чи це знов-таки така стабільна ситуація, коли, от ви кажете, флуктуації на відсоток два, ну це значить там кілометр туди, кілометр сюди, ну це якби на, аж на, аж на всю лінію фронту тисячу двохсот кілометрову не сильно впливає.
Ні, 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 ні.
Що скажете?
тисяча двісті сорок. Запорізький напрямок трохи, трохи, ну, ну, по-перше, ми знали про те, що Запорізький, ну, південний напрямок, це буде один із можливих наступів росіян ще, ще в цьому році. Просування незначне, ну, будь-яка армія, яка починає наступальні дії, вона де-не-де просувається. Ну, це ж в історії війн такого, щоб армія наступала, ніде не просунулася, такого ще не було. Тому і будується перша, друга, третя лінія оборони, розуміючи, що перша виснажує, друга там майже зупиняє, на третя вже має зупинятися. Ну, така логіка військова. Якщо б була логіка інша, там, ну, не, не кроку назад, як то кажуть, як в фільмах радянських, то не будувала, а що будувати тоді? Другу, третю лінію. Все ж не перше має і завершитися. Почало, там, де все почалось, там все і завершиться. Так?
Тому до Запорізького напрямку підтягнути резерви, і швидше за все там будуть все ж таки зупинені російські наступальні дії, тим більше це просування є, але воно не суттєво. Вважати, що вони там хочуть зосередити головний удар замість Покровська, ну, навряд чи. Все ж Покровськ, Константинівка, Мирноград, це, це продовжує залишатися основним напрямком, тим більше, що з Запорізького напрямку, саме з того напрямку, де зараз вони роблять наступальні дії, знімали війська для підкріплення підрозділів у, в, безпосередньо біля Покровська. Тому очікувати загострення так, але е, що там щось суттєво росіянам вдасться, ну, ну немає підстав так вважати.
Знов до погоди. Е, зима, ну от зараз тумани, да, ви пояснили, що де тут небезпека, для кого більше, хто наступає, хто боронить. А зима нам на користь, чи вона нам би не допомогла? Бо зазвичай зима допомагає, генерал Мороз і генерал Сніг допомагає російському війську. І за Наполеона, і за Гітлера вони дуже хизувалися цим. А в Росії...
Це Підмосков'я, це не, це не в Україні.
Та, на, це на користь Україні зараз от зима почнеться. Це нам приємно, приємніше?
Да, звісно. Да, у нас зими не такі, як там е, генерал Мороз, е, у нас зими більш м'які, і ми е, все ж таки воюємо на власній землі, і ми більш адаптовані до власної зими, е, більш адаптовані, ніж росіяни. Тому у нас більше зимою ой, переважно, ну, європейська зима, або нема взагалі снігу, або багнюка. Ну, ми ж це знаємо. Хоча всі хочуть на лижах покататися. Зими стали трошечки м'якшими, і морози вони тривають, ну, недовго, там декілька днів, може тиждень, а потім знову. Ну, прошла зима, я пам'ятаю, в лютому плюс десять, плюс п'ятнадцять.
А от дивіться, <clears throat> пане Олексій, дивіться, моральний стан. Я чомусь чому питаю, тому що я вчора якось наразився на якісь записи російських військових, які, значить, в останній бій йдуть, чи кажуть, що завтра, що одного з ями витягли, його там били, другого знущалися, третього ще якось. Щось у мене там випало, я оце сидів півгодини, дивився.
Дідовщина?
Наскільки моральний стан у них такий слабкий чи сильний? Тобто, якби в українському війську такі випадки були масові, то я не знаю, як би ми взагалі воювали.
Ні, такого, ні, є, є там в нас негатив є в будь-якій армії, але такого, як в Росії, немає. Ну, сказати, що там низький моральний стан, там дідовщина просто. Там е, вона е, була, є і, ну, швидше за все буде, якщо буде Російська Федерація взагалі існувати. Тому там е, моральний стан, ну, ті, хто є не дідами, в них дуже поганий. Ті, хто діди, в них дуже добре. Тому тут сказати про повний моральний стан російської армії, ну, хоча там дідов менше, ніж е, салабонів, поэтому на загал негатив перевищує. Пане Микола, у нас є ще хвилинка.
Тепер про наші... Да-да, будь ласка.
Є хвилинка ще. Ви сказали, що збираєте на е, новостворену бригаду, е, ну, певні гроші, да? сто п'ятдесят восьма, якщо не помиляюся.
Та, сто п'ятдесят восьму, да.
Два слова, навіщо створювати нові бригади? Сказати встигнемо? Мені для цього вистачить шістдесят секунд.
Да, встигнемо, встигнемо, все гаразд, все гаразд, пане.
Дивіться, багато людей запитують, а навіщо створювати новітні бригади, якщо нема, якщо краще поповнити ті, що, що є, ніж незрозуміло для чого створювати нові бригади. Відповідь настільки проста, що я її одразу не помітив. Справа в тому, що, при, наприклад, в обороні бригада може тримати, ну, наприклад, там десять кілометрів лінію фронту. Якщо вона укомплектована на шістдесят-сімдесят відсотків, навіть на п'ятдесят відсотків, вона може тримати лінію фронту десять кілометрів. Вона не може тримати лінію фронту двадцять кілометрів. Логістично не може. Навіть якщо вона буде укомплектована на сто процентів, на сто відсотків, не зможе. Тому для того, щоб тримати дві, двадцять кілометрів, то треба дві бригади. Тому е, е, Збройні Сили України, в Збройні Сили України створюються новітні бригади. Це дуже проста відповідь, але багато хто цього, цього не зовсім знає і дивується, навіщо створювати нові, якщо можна поповнити е, старі. Ні, це для того, щоб просто можна було тримати всю лінію фронту. Ще раз, не може одна бригада тримати більше відстань, чим вона має тримати. Навіть якщо вона укомплектована на п'ятдесят відсотків, може тримати. Укомплектована на сто відсотків, в два рази більше лінію фронту тримати не може. Нужна, потрібна ще одна бригада. От, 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 от тому і створюється так само та сама сто п'ятдесят восьма бригада. От тут відповідь доволі проста, але чомусь не всі її знають.
Тепер про м, таку штуку. От ми знаємо, що Новокуйбишевське ен пе зе поранили, а може вбили, не знаю. Ще якісь ен пе зе. Коротше, ми кожен день отримуємо дуже цікаві, дуже корисні е, Новоросійський експ-, е, порт експортний нафтовий в Росії, е, Туапсе і так далі. Ми це вже, ворог це вже на фронті відчуває, чи навпаки українське військо бодай мікронне полегшення відчуває, тому що якщо нема бензину, невчасно підвезуть їжу, воду, патрони, я не знаю, снаряди, ракети, і невчасно вивезуть поранених, хоча росіяни поранених не вивозять, але окей, ви зрозуміли загальне, <laughs> загальне питання.
Ну, вочевидь, відчувається, тільки як це відчути, ну, які, як, чим міряти це відчуття? Справа в тому, що якщо б ми не руйнували ці нафтопереробні заводи в такої кількості системно, то більше підвозилось би на лінію фронту, було б гірше, от було б гірше е, на лінії фронту, якщо б <clears throat> ми нічого не руйнували, ніж зараз. Ну, як це виміряти, наскільки стало легше? Ну, це, ну, це, це важке питання. Але системне руйнування цих ен пе зе, до речі, ми ж дуже там все вигорить, починається ремонтна робота, майже відремонтували, ну, незабаром вже госприйомка, да, і знову прилітає, знову треба ремонтувати. Тобто це дуже такі непогані речі, тому інколи дивуюся, а чому той самий завод, знов ми бачимо в новинах, що знову по ньому прилетіло. Ну, там ремонт підходив до кінця, треба було знову. Тому відчувається, це на лінії фронту відчувається. Як це поміряти відчуття, ну, Важко.
Остань, останнє питання, пане Олексію, останнє питання.
Скажу.
От зараз всі, всі радіють в Америці, що шатдаун закінчився, тобто почалося знов фінансування урядових, урядових інституцій американських, і українці теж, які пильно стежать, кажуть, прекрасна новина, тому що вони роз... це все, кінець шатдауну, шатдауну розблокує постачання зброї, боєприпасів і таке інше, і таке інше до України. Ми це теж відчуємо, на фронті теж відчу, відчули цю паузу, яка почалася з початку жовтня і вже добігає кінця листопад, і постачання не було просто тому, що люди не ходили на роботу. А, а тепер вони пішли на роботу, і, і ми, ми це відчуємо, український фронт це відчує. Будь ласка.
Я думаю, в ракетах мають на увазі в системах протиповітряної оборони. В першу чергу, бо е, от на це були ну, такі між собою розмови, що ну, то, що не вистачає, такого нема, але так вже почали закінчуватися потрошечку ракети для зенітно-ракетних комплексів. Ну от тут зараз це, я впевнений, що покращиться. А все інше, ну ми ж теж робимо певні запаси, ми ж з колес не працюємо, трошечки на склади переносимо, то ну, відчутно не було, такого, щоб провально не було. Але якщо потягнувся би ще місяць-два, то тоді б почались би проблеми. А поки так, ракетами так, а все інше нормально.
Дякую дуже. Спасибі величезне. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії у відставці, був з нами.